Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Отже, що в Соледарі у нас нового? У нас в Соледарі продовжуються найбільш активні бої біля Краснополівки, це на північ від Соледару, це залізнична станція Сіль, а далі село Краснополівка. Йде кілометрів 5 на північ, 4-5 кілометрів по прямій, і відповідно Краснополівку ворог захопив за останні декілька діб. Це стало констатацією факту, що Краснополівка захоплена, і зараз намагаються вони рухатися, вагнерівці, ще далі на північ. Ми наблизили тут дуже карту і бачимо, що тут є і дорога, за яку йдуть бої, і поруч сірим кольором прямими оцими двома позначено залізницю, за яку теж тривають бої. Власне, так у напрямку тої дороги і залізниці на Роздолівку фронт і рухається. Вагнерівці намагаються наступати і далі. Кинуто тут шалені їхні кількості цих вагнерівців на Соледар і навколишні села. Якщо ми поклацаємо таймером, то ми не побачимо значних якихось просувань біля Соледара за минулу добу. От ще назад відмотаємо, захоплення Краснополівки відбулося фактично позавчора. Ну, стало на карті помітним, скажімо так. Тому ворожі спроби захопити Благодатне, атакувати в тому напрямку, захопити Красногору, вони не увінчалися успіхом за минулу добу. Далі лінія оборони пролягає по ріці Бахмутка тут. І вже ж біля Підгороднього, південніше, це вже підступи до Бахмута, там є вороже просування. А що стосується Соледара, тут ситуація уповільнилася на карті, можемо її назвати стабілізацією ситуації, окреслити так. Однак, ну, побачимо, треба на більшому відрізку часу якісь підсумки робити. Наразі потенціал до наступу ворога зберігається, попри те, що різні там російські видання, які займаються саме тюрмами, зеками, цією темою, є така ініціатива «Русь сидящая», то вони зробили заяву про те, що з 50 тисяч з цих кримінальників, яких завербував Пригожин та його посіпаки по тюрмах до ЧВК «Вагнер», до ПВК «Вагнер», на фронті залишилось лише 10 тисяч, всі інші або загинули, або поранені, не можуть воювати, або втекли, дезертирували чи здались у полон. Ну, такі оцінки за різними там джерелами от різних громадських активістів, які відстежують цю тему. З 50 тисяч у Пригожина залишилось 10 після битв за Соледар і за Бахмут, і тому він зараз знову активно нове турне організував по тюрмах, знову їздить, знову відео з'являються, де він назвав Соледар Сталінградом, порівняв зі Сталінградом, ну, хоча розміри, звичайно, цих двох міст і операції, вони абсолютно різні. Скажімо так, Соледар – це містечко, де 10 тисяч людей жило, а в момент ведення бойових дій зовсім там мало людей було, і площа 14 квадратних кілометрів, за які йшли бої. Ну, але тим не менше хоче прикрасити Пригожин свої подвиги, своїх тих підрозділів найманців і розповідає такі байки по тюрмах. Напевно, хіба що шалений опір і оборона українських військ дозволяють порівняти ці два епізоди різних воєн, тому що дійсно Соледар дався вагнерівцям величезною ціною, ну і Бахмутська операція так само вона триває, і ворог тут поплатився справді десятками тисяч життів своїх найманців, які встелюють поля навколо Соледара і Бахмута. Щодо Бахмута, у нас ситуація біля Підгороднього розвивається не дуже позитивно, але і не швидко, скажімо так. Хоча от останні декілька днів ми тут просування не спостерігали, але за останній день, з 23 на 24 січня, ми бачимо, що є тут зміни на карті. Відбувся прорив ворога на значну відстань, скажімо так, це точно більше кілометра так виглядає. Тобто це тут, і зараз ми відміряємо цю відстань, на яку ворог тут на півночі Бахмута прорвався. Це близько кілометра, переоцінив я дещо просування вагнерів. Це 950 метрів, мені показує трохи менше, які захопили на півночі дачі, так звані, на півночі Бахмута вагнерівці. І це ліс, так само район лісу Бахмутського, тут так само ворог трохи просунувся. Отже, на півночі Бахмута є просування, там тривають бої. Ворог намагається, бачимо, що здійснити, таке напівоточення міста, пробиватися до Ягідного сюди, до Хромового, є ще одне тут таке село, і таким чином обходити з півночі Бахмут. Але на шляху тут теж річка протікає, я нагадаю, ну і фактично це сіра зона, за яку йдуть бої, вже наблизилася до річки Бахмутка, тобто можна прогнозувати, що лінія оборони тут буде пролягати по цій річці. І так само триватимуть бої у східній частині Бахмута, де просування значного ми не бачимо, але бої продовжуються тут. Що стосується південного флангу від Бахмута, тут Опитне, як пишуть автори Deep State, Опитне повністю втрачене, тобто селище, яке є таке передмістям Бахмута, з півдня, окуповане ворогом. Ситуація в Кліщіївці так само розвивається, це зараз ще південніше, то ми туди будемо пересуватися по карті, але от в Опитному це просування вороже залишалося декілька кварталів, вулиця Опитного ще під питанням, не окуповані, то зараз ворог трохи просунувся ще ближче до південних підступів до Бахмута, і фактично селище Опитне є під окупацією. Це те, що стосується Бахмута. Ще раз на загальному плані, швиденько раз, відмотали, бачимо, що на півночі більше просування, на півдні менше, але Біля Кліщіївки є воно, і тут вже йдеться про те, що ворог з цієї ями, в якій село Кліщіївка розташоване, вирвався на висоти, які на захід від Кліщіївки простягаються. Це видно і на топографічній карті, на рельєфі. Ось ці темні плями, це виступи, це пагорби, які були рубежем оборони українських військ. Зараз бачимо на певній ділянці невеликій, наші відійшли ще західніше, це приблизно протяжністю 1,5 кілометра ділянка, і тут ворог зумів вирватися на ці висоти. Це сталося якраз за минулу добу, принаймні позначено за минулу добу, тобто відбулося останнім часом. І далі тут дорога на Іванівське, і Іванівське – це вже село, яке на трасі Бахмут-Костянтинівка, тобто тут від прориву росіян до траси залишається трохи більше 3 кілометрів по прямій, полями. Є ще дорога, яка веде на Іванівське, і, мабуть, цією дорогою вони будуть намагатися рухатися. Це звивиста дорога. Ну, але вони, бачимо, і полями часто йдуть, як ті зомбі, цілими такими групами штурмовими, пруть полями по прямій, тому тут треба на місцевість, звичайно, орієнтуватися, дивитися, які ці поля, чи вони прохідні, чи ні. Тож в Кліщіївці ситуація погіршилася, констатуємо, і загалом навколо Бахмута така напівдуга виростає, виростає поволі, але от вже із півночі якийсь такий пухир починає нависати, і в Кліщіївці є певні з боку ворога просування і прориви. Російські джерела нічого нового про Бахмут нам не скажуть, пишуть, що намагаються, власне, тут прориватися від Кліщіївки і Курдюмівки росіяни в бік траси на Костянтинівку. Ці прориви ми, зрештою, чи їх спроби оглянули щойно і бачимо. Тобто вони намагаються рухатися і на це село Предтечине, це принаймні з'являлося в російських телеграм-каналах, що це їхня ціль, ну це вже дуже близько до траси на Костянтинівку. Ну і раніше були спроби прориватися на Диліївку, Білу Гору, Олександро-Шультине і Предтечине так само. Це села всі сусідні, тобто наступ і напрямок цього наступу нам зрозумілий з боку ворога.